Всіх вітаю! Мене звати Ira Shakti, це дубль два, тому що попереднє це відео не записалось і мій новенький мікрофон не захотів працювати. А це що значить? Коли дуже-дуже важлива інформація, яка реально змінює світобачення, починає техніка давати якісь проблеми. Тому старий мікрофон на місці, і ми все одно запишемо це відео. Дуже буду намагатись коротко і структурно вам пояснити, тому що це прям усвідомлення рівня прям цього року. Це змінюється епоха, відчуття нашого часу. Тут я хочу дати вам розширене світобачення, щоб ви могли керувати своїм часом, бути успішними, розуміти, що у вас не їде кукуха, все з вами добре. І е, деякі штуки, рекомендації, які будуть працювати на новий, на новий час і не, вже не працювати на старий. Тому е, дуже багато людей е, не, ніколи не задумується про відчуття часу. А зараз у нас час лінійний, і ми навіть його малюємо, в школі малювали, да, хронологія, там десь динозаври, в музеях ми бачимо цю лінію, постійно оця лінія присутня. Але так було не завжди. Відчуття часу залежить від наших планет. Зараз змінюється положення у Сатурна. Сатурн відповідає за сприйняття часу. У нам, ми так його і відчуваємо всі, що попереду у нас є майбутнє, ззаду у нас минуле, і ми тут і зараз. Там навіть складно бути тут і зараз, з'явилась купа-купа практик, психотерапії, гештальтерапії, буддизму, щоб бути тут і зараз, да? Присутнім, тому що ми постійно, куди ми убігаємо? Ми убігаємо в, в майбутнє, тому що там невідомо, там страшно, там тривожно, і ми постійно там будуємо своє світле майбутнє. Ми туди прям направлені. А уявіть собі, що раніше час відчувався по-іншому. І ми зараз поговоримо, як буде відчуватись в майбутньому, як це змінить взагалі світобачення. Раніше, ну не знаю, візьмемо там до хрещення Київської Русі, да? Ми жили, час був циклічний, і було сприйняття часу циклічне. Уявіть собі, що було зовсім по-іншому. Да? По-перше, люди були прив'язані до природи і жили за циклами природи. І зараз раз з'явилась купа можливостей не жити за циклами природи. Я от живу в Майамі, і у нас нема циклів природи, да? І кожна людина може приїхати навіть в лютий, зараз лютий, да? І бути... <laughs> Тому я сіла тут погрітись на сонечко з вами. А, е, і не прив'язуватись, да? У нас є технології, які дозволяють нам вийти із циклів природи. Раніше, що таке цикли? А, май... Вперед ми дивились минулому. Уявіть, раніше вперед ми дивились минулому. Чому? Тому що поперед нами стояли предки.
Батько, там, мати, їх батьки, і так до першої людини. Так сприймався час, тому що це було циклічно. Да? Тут предки, про, прапра, прапредки, предки, пращури, коротше, Адам і Єва <laughs> візьмемо. І циклом за ними лінія стояла, да? Черга така. І ми влаштовуємось в цю лінію. Наша задача було просто дивитись на своїх пращурів, на предків, на батьків і повторювати те, що вони роблять. Слухати, повторювати, ну і ну, можна, не знаю, розширитись, стати об'ємнішим. Ну, в принципі, людям було зрозуміло, ти живеш плюс-мінус, ти нічого не вигадуєш, ти знаєш своє майбутнє. Ти живеш по стопам своїх е, предків. Тобто попереду було минуле. Це різниця. І, і, звичайно, не було ніяких там тривог, панічних атак і все, що ми маємо, депресії, апатії, а епідемії цієї в новому житті. Тому, що це значить? Чому нам треба чистити підсвідомість? Тому що патерни, який род, родові уроки, знання передаються, передаються, те, що ми зараз переймаємо, воно вже просто не працює. Не тому, що з нами щось не так, а з нами все так. Але уявіть собі, раніше був телефон, який ми альо-альо з проводом. І е, технології, як е, розмовляти, а зараз у нас тут айфони вже, да, сімнадцятий, який вже там вийшов. І технології, вони не працюють, вони не можуть бути зараз, дати нам успішне життя, а скоро ми будемо, не знаю, там, через космос там спілкуватись. І вже там починається нова епоха, тому старі технології, як жити своє життя, а у нас вони передаються по роду, вони нам зараз заважають і обмежують нас. Уявіть собі, те, що род хоч хоче нас вберегти, оці величезний пласт, а, тому так важливо чистити свій кеш в голові. Ми робимо це через практики кундаліні-йоги, тому що це практика залишена нам на майбутнє. Уявіть собі, це якраз про енергію сьогоднішнього часу. Щось з минулого адаптовано і залишено на майбутнє, тому що майстри розуміли, який буде час і які практики. А які нам треба практики? Конкретні, швидкі, які дають результат тут і зараз. У нас нема часу зараз ходити в віпасани, в печері, десь сидіти і робити медитації довго. Да? У нас всіх є сім'я, у нас є робота, у нас є зайнятість. Тому лінійний час не працює. Да? Раніше був циклічний час. Що буде зараз? двадцятого лютого у нас точка переходу. Да? Перед цим відкривається сімнадцятого лютого а, коридор затемнень. сімнадцятого лютого у нас китайський Новий рік, у нас там Махашиваратрі, у нас буде спеціальний івент, почитайте під цим відео, доєднуйтесь, це ритуал переходу. Точка нуля, будуть Сатурн і Нептун в нульовій точці Овна, якраз буде змінювати відчуття часу.
Як буде відбуватись зараз час? Ми будемо, час буде не лінійно, а всередині. Тобто відчуття часу буде всередині у нас. Не попереду, не позаду у нас, не три часи, а один час, і минуле і майбутнє буде відбуватись одночасно і змінюватись з моментом зараз. Тобто е, час стає точечний, і це змінює всі наші енергетичні практики, підход до життя, планування, бачення свого життя. І, як мій вчитель казав, той, хто зрозуміє час, той зрозуміє життя. Це дуже ключова зараз е, річ, яку треба розуміти, що зараз буде змінюватись. Тому що якщо людина буде жити за правилами лінійного часу, вона буде неуспішна, і вона може втратити дуже багато здоров'я, успіх, процвітання і так само, тому що людина починає боротись з часом, а час змінився, нам треба знати нові правила, за якими треба бути молодими, успішними. Зараз вам розкажу на простих банальних прикладах, як це буде відбуватись, і ви можете вже впізнати себе, тому що у нас же не йде різкий переход, да? У нас поступово ми вже входимо туди. Що це відбувається? Як петля така, да? От одночасно минуле, майбутнє в теперішній час або е, знак безкінечності, цифра вісім, да, постійно минуле змінюється від того, що я роблю зараз, і майбутнє змінюється від того, що я роблю зараз. Можливо, зараз складно, але дайте мені можливість, я вам поясню на простих прикладах. Ну, наприклад, час вже у нас нелінійний. Раніше, ну, не знаю, візьмете, батьків наших візьмемо, там, наприклад, по зовнішності було чітко зрозуміло, скільки плюс-мінус людині років. Ну, неможливо було в п'ятдесят виглядати на двадцять, а в двадцять бути якимсь екстрамайстром своєї справи. Ну, це неможливо було. А зараз час не має значення. Зараз, по-перше, є технології, і, по-друге, є енергетичні технології. І зараз купа прикладів, коли людина п'ятдесят-шістдесят виглядає на двадцять. Ми це бачимо. А це вже не якісь одиничні випадки, це вже навіть є технології омолодження. Потім, навпаки, якщо людина дуже молода, наприклад, не знаю, вісімнадцять-двадцять років, вона може бути супер успішна, не знаю, мати якусь корпорацію, бути мільярдером, і ми теж бачимо такі кейси. Тобто реалізація процвітання, вплив може бути у юних, зараз юного покоління. А, тому що нема поняття часу. Раніше було все зрозуміло, лінійний час. Я народився, йду в садочок, йду в школу, і, е, середня школа, старша школа, е, якийсь коледж, якийсь університет. Після університету я отримую свою професію, працюю на професію, беру іпотеку, женюсь, народжую дітей, потім заслуги на роботі, потім пенсія, від держави, і зрозуміло. Ну, тобто лінія була. Тобто ти просто по лінії ідеш і виконуєш, знаєш, як, знаєте, як ігра Маріо. Ти просто проходиш свої опції, і так жили всі. І це сприймалось нормально. А зараз ще ми бачимо, да, що те, що ти плануєш на майбутнє, воно не працює, не здійснюється, ти не можеш запланувати. І від цього просто шалена тривожність. Це епідемія тривожності, епідемія стресу. Люди, людей розкручує. Я, як психолог, психотерапевт, я бачу, що люди приходять з цим, вони не можуть як зрозуміти, як з цим бути, тому що ти не розумієш, як жити в сьогоднішній час. І це дуже важливо розуміти, що зараз відбувається, і з вами все нормально, але як адаптуватись. Тому що е, раніше, не знаю, там, зроби пасивні доходи, зроби свої там інвестиції, і ти продумаєш про свою пенсію. Да? Ми постійно думали про майбутнє. Або для дітей щось там відклади на навчання, на... а ти не знаєш, як... От у мене є дитина, їй п'ять років, я не... зараз нічого не планую. Тому що через десять-п'ятнадцять років я навіть не знаю, який буде світ, і які професії будуть актуальні. І я знаю точно, що вже університет не потрібен буде. Тобто я взагалі не знаю, що буде через п'ятнадцять років. Тобто зі штучним інтелектом, з цими можливостями, просто, або, я не знаю, катастрофами, епідеміями, ти просто нічого не можеш планувати. Оце а, а, те, що відбувається тут і зараз. Те, що ми бачимо, зараз впливає якась історичні якісь факти з минулого, скандали, які повністю переписують сьогоднішнє. Тобто постійно минуле зараз починає переписуватись. І ми будемо ще більше і більше чути новин, що наша історія, те, що ми сприймали про минуле, що воно не таке, як здається, як ми сприймали. Навіть ми самі вже, ми, не, ми своє минуле пам'ятаємо не як лінію, а як е, такі спалахи, епізоди, якісь моменти, які ми просто на рівні відчуттів, і я точно знаю, я, я скільки вже професійно займаюся кундаліні-йогою, енергетичними практиками, я точно зараз себе минулому сприймаю по-іншому, ніж десять років тому. Я дуже спокійно себе сприймаю, в мене немає ніяких там е, почуття провини, комплексів, е, якісь якогось такого меншовартості. Раніше дуже багато цього було, і е, якогось, начебто, таке відчуття, начебто в минулому було не про мене. Там настільки різне життя, а, і це відчуття часу, воно може бути пришвидшуватись, а, сповільнюватись. Тому зараз час – це свідомість, дорівнює синоніми. Час дорівнює свідомість. Тому від рівня свідомості буде залежати відчуття нашого часу. Тобто все, що впливає час. А що впливає? Ну, наприклад, наша молодість і відчуття, наш біологічний вік. Біологічний вік, і ми будемо виглядати так, як у нас, наскільки у нас розвинута свідомість у людини. Тобто людина буде виглядати на п'ятдесят-шістдесят років, я не знаю, двадцять-тридцять, буде виглядати і тіло її, і активність, і енергетичність, сяяння очей. От в цілому, так, енергетику людини ми зчитуємо по рівню її свідомості.
А у нас виходить, подивіться попереднє відео, зараз виходить а, мода на аскези, на монахів, на ретрити, на усамітнення. У нас будуть абсолютно інші енергетичні практики. Подивіться, інше відео перед цим було про тенденції. Дуже цікаво, тому що Нептун змінює теж в Овні знак. А, і відчуття минулого у нас, тому можна переписати, ну, наприклад, у нас в минулому була якась трав-, травматична подія, або хвороба, або ще щось, або якась криза якась в тілі, яка може впливати на наш теперішній час. І ми зараз будемо мати інформацію, можливості, енергетичну якби, можливість, да, переписати те, що було в минулому, яке буде впливати на нас сьогодні. Тому сьогоднішні дії, саме дії, тому що Овен – це про дії, а сьогоднішня свідомість переписує наше минуле. Ми навіть а, з рівнем свідомості ми дивимося на себе в минулому по-іншому, та, так, тому що ми ідентифікуємо себе постійно з минулим, хто я, зі своїм досвідом. Ми будемо, а, ми себе дивимося по-іншому, ми себе ідентифікуємо по-іншому, і це впливає на наше сьогоднішнє. Зрозуміло, як це? По майбутньому. Зараз неможливо планувати. Зараз, наприклад, ем, от допомагаючі професії, окей. А тут і зараз, да, у нас там психотерапія, гештальт-психотерапія, або буддизм, або якісь практики енергетичні. Ми постійно вчились бути тут і зараз, медитації, тиші, або а, у нас психоаналіз, ми виходили в минуле, ходили в минуле, або регрес, ми щось там зцілювали. А також в майбутнє у нас стратегічні сесії, коучинг, також у нас було три окремі спеціальності і три окремі різні спеціалісти. Зараз це буде змінюватись, і спеціаліст має працювати з, з тим, що зараз відбувається, тому що а, тільки стратегічні сесії вже будуть не працювати. Тобто коучинг ти не можеш, ти не можеш фізично запланувати своє життя, прописати, зробити карту бажань на п'ять-десять років вперед, тому що ти постійно змінюєшся, кожен день твої бажання змінюються, твоя енергетика, твій потенціал змінюється, і світ настільки буде змінюватися, що ми, я ж кажу, ми не можемо планувати і передбачити, що буде на десять років, тому стратегічні всі ці сесії не працюють. Також і з минулим. Нам не треба вже ходити там в минуле, його цілити, тому що головне працювати сьогоднішнім станом, і через сьогоднішній стан ми дивимося на минуле по-іншому, і минуле вже змінюється і впливає на нас. Тому зараз будуть цінуватись майстри. Я завжди займаюся у нас, я і психолог, який працює з минулим, і практик кундаліні-йоги майстер, і коуч, тому а, я дивлюсь на ці тенденції, обов'язково їх враховую. Наприклад, сімнадцятого лютого ми зробимо ритуал переходу, ми зробимо Махашиваратрі спеціальні мантри, які будуть переписувати карму минулого, да, цей гороскоп, який ми пройшли, тобто те, що вже прописано, виклики, уроки, складнощі, те, що маємо зрозуміти, те, що ми вже прожили, травми. А, тому що є спеціальні мантри і практики, які переписують найскладнішу карму. Ми будемо працювати з кундаліні практиками, тому що це буде день сонячного затемнення. І в сонячне затемнення є спеціальні практики, які а, активізують нашу енергетику. Сонце – це наша суперсила, це наше, а, наше призначення, те, що ми несемо в цей світ. Ми буквально можемо підключитись під розетку і зарядитись такою неймовірною енергією і прибрати всі перешкоди, які нам не дають, тому що деякі ми самі створюємо перешкоди, да? А, щоб ми реалізувались. І третя буде спеціальна тантрична практика здійснення бажань, така древня від тантриків. Ми, тому що це китайський Новий рік сімнадцятого лютого, це три події одночасно. А ми будемо закладати і новий, новий спектр бажань, тому що навіть вже після практики ваші бажання масштабуються сто відсотків, ви побачите себе по-новому і захочете всього новенького. Так от, про майбутнє. Як буде змінюватись? Тому а, довгострокове планування вже буде не працювати. Ми, нам треба перевчитись, і тут самий головний ключ. А, наше майбутнє буде залежати від дії зараз, і нам треба навчитись бути в ритмі. Зараз друге слово, яке треба запам'ятати з цього відео, це ритм. Не планування, не стратегія, да, а навчитись бути в ритмі. Зараз що ми бачимо, вже світ змінюється. От, наприклад, гаджети. Да? Ми постійно себе вимірюємо, чому зараз мода а, на а, Овен – це перший знак, це я, це індивідуальність, це а, піддо, під, підбір практик під людину. Тобто найголовніше знати свій ритм. Раніше ми купляли, не знаю, там гайди по дієтології, тренування якісь, а, практики, а зараз треба індивідуально, тому ви можете, наприклад, навіть замовити індивідуальний віп-тариф на ритуал переходу сімнадцятого лютого, де я подивлюсь ваш гороскоп, я подивлюсь вашу енергетику, я вам скажу, який вам урок треба буде проходити, який активізується в цей час, і дам практику під цей, під цей урок. Тому що зараз треба дуже сильно, а, успіх буде від індивідуального підходу. Коли штучний інтелект нам буде допомагати, наприклад, в гаджети, вимірюють ваші показники тіла, підбирає, не знаю, харчування вам, а, підбирає е, спортивне навантаження, підбирає медикаменти. Не через чек-листи, коли у нас раніше було лінійно, і у нас була рекомендація: в цьому віці кушай це, тут роби таку практику для менопаузи, таку практику для вагітності, там, я не знаю, по, по лінійності. Зараз Неважливо, скільки років людині, в якому вона соціальному стані, важливо індивідуальність. Овен – це індивідуальність, я є. Тому треба побудувати і зараз фокусувати, щоб ви знали свій ритм. Ви знали, щоб побудувати ритм, треба знати свої ліміти, свій максимум, свій мінімум. Дуже багато людей туди не ходять, тому у нас не було потреби в цьому. І зараз ритм, щоб ваше життя вибудовувалось індивідуально під вас. Режим роботи розслаблення, роботи, не знаю, відпочинку, вашого особистого життя і вашого індивідуального життя. Скільки ми проводимо в соціумі і на, на самоті, як ви працюєте, як ви відпочиваєте, як ви навчаєтесь. Тому ці всі ритми ваших спортивних занять, вашого харчування. Тому зараз найголовніше, ви можете, якщо ви, не знаю, в таких професіях, ви можете теж перебудовувати свої послуги і свій контент на те, що індивідуально. Навіть зараз я відкриваю індивідуальне ведення на два місяці. Якщо вам цікаво, напишіть моїй асистенці тут, і ви можете попасти на діагностичну консультацію. Якщо ви хочете індивідуальний підхід. І зараз це час, тому що Нептун – це а, практики, це свідомість, а Сатурн – це карма, і він теж в Овні, в індивідуальності. І нам треба індивідуальний підхід. Тому, а, як ми будемо, що буде з майбутнім? У нас поняття часу буде залежати від нашої свідомості. Тобто, два слова, які треба запам'ятати. Час – це свідомість, і друге – відбудувати, віднайти свій ритм. Не дивитись на рекомендації, на чийсь успіх. Нам треба особистість свою розкрити. Тому треба, Овен буде нас заставляти доєднувати, дуже бути чутливим зі своїм тілом, тому що тіло і є час, час буде внутрішньо. І зараз навчання навіть буде відбуватись по-іншому. Ви, може, вже напишіть в коментарях, ви таке відчували, що ви не нову інформацію чуєте, а ви впізнаєте інформацію. От ви зараз мене слухаєте, і ви не те, що нове щось чуєте, а начебто йде впізнання, якийсь внутрішній відгук. Вам, вам заходить ця інформація чи ні? От е, нема такого, що це щось нове для вас. Тому що е, в майбутньому ви вже знаєте цю інформацію, або з минулого ви знаєте цю інформацію, і у вас нема такого, що це нове щось, або це було в вашому житті. А це ось таке внутрішнє дивне відчуття, яке неможливо логікою описати, що одразу я це знаю, це мені знайоме, це мені впізнаване, і мені добре тут. Оце відчуття минулого, майбутнього і теперішнього часу одночасно. Ми впізнаємо через відчуття. Тому наша задача зараз відточувати інструменти, чутливість тіла, обов'язкове заняття з тілом. У нас є, наприклад, клуб медитацій, де у нас є комплекси для тіла, у нас є кундаліні медитації, у нас є психологія, де ми пізнаємо себе постійно.
У нас є чутливість нашої психіки, да? Нам треба розширювати зараз кордони нервової системи, тому що раніше була оця ілюзія безпеки, тому що ми ж продумали про майбутнє і начебто, да, там, я не знаю, відклав гроші або зробив пасивний дохід, і мені спокійненько. Тоді було спокійно нам, тому що ми подумали про майбутнє, не знаю, закатки, заготовки собі з літа зробили, і нам взимку спокійно. А зараз це не працює. І заспокоюватись треба знайти інші методи. Нам треба опиратись на своє тіло, на свої дії, на свою віру, волю і розширювати масштаб, ємність нервової системи, тому що час буде змінюватись, події зовнішні теж будуть дуже потужно, швидко змінюватись, і якщо ми, нам треба навчитись адаптуватись швидко. Тобто прийшла якась подія, вона не хороша, не погана, вона от прийшла, наша нервова система швидко розширилась, адаптувалась, взяла, прийняла цю подію і зразу же вам повидавала всі можливі варіанти е, дій. І ви реально йдете і дієте. Ось це треба потужна нервова система. Те, чому ми робимо кундаліні медитації, тому що вона єдина практика, яку я знаю, не знаю, <laughs> напишіть, можливо, ви інші знають, яка так сильно зцілює і розширює нервову систему, тому що без сильної нервової системи в цьому часу робити нема чого, тому що ви і є час. Зрозумійте, ви і є час. Тому на Махашиваратрі, на свято Шиви і Шакті, Шива – це свідомість наша, да, це, ша, це кала. У Шиви і Шакті є такі ем, воплощення, да, вони кала, вони ще переводяться, або калі, да, Кал, Махакал і Махакалі, вони відповідають за відчуття часу. І якраз приходить Сатурн, і цей Махашиваратрі свято, об'єднання чоловічої і жіночої енергії, чоловіча Шива – це свідомість, а жіноча – це енергія. І наша енергія Овна буде дуже потужна, і вона не керується тільки нашою внутрішньою свідомістю. А свідомість – це а, наше внутрішнє відчуття часу і те, як ми бачимо цей світ. Ця свідомість направляє нашу потужну енергію. І тому енергії буде зараз більше у всіх, тому що енергії Овна, риби вже уходять, такий розмазаний трошки знак. <laughs> Рибки, не ображайтеся, я дуже люблю, у мене теж багато всього в рибках. А, тому енергія буде шалена, але нам треба навчитись її керувати. Це як атомна енергія, але нам треба знати а, інструкцію до неї. У нас внутрішньо, думаю, багато а, буде всього а, відкриватись. Тому приходьте на Махашиваратрі, це сімнадцятого лютого у нас така буде подія, ритуал переходу. Можете почитати під цим відео подробиці і написати своїм моїм асистентам, зареєструватись на цю подію. А, там, тому Повторюємо, що нам треба знати? Наша свідомість і буде час створювати. Наскільки у нас ріст свідомості, наскільки у нас процвітання, настільки у нас молодість, настільки у нас енергії, настільки ми старіємо чи молодіємо, настільки у нас класні стосунки, настільки ми багаті, настільки ми щасливі, взагалі те, що у нас є в життя, залежить не минулого нашого, не де ти народився, де ти пригодився, від твоєї освіти, не від минулого, ні ким ти був, який в тебе є досвід. Не майбутнього, як ти запланував стратегічні сесії, які ти хочеш там плани будуєш, а від, ту, від того, хто ти є в своїй свідомості. Тому ми будемо бачити, що в один день якісь нові лідери будуть з'являтись, якісь люди раз і розкрились за один день, тому що поняття часу нема, поняття лінійності нема. Ви можете бути всім за один момент, і це неймовірно. Тому зараз найважливіше качати свій рівень свідомості. Це ключ до всього, це ключ до нового часу. Не знання минулого і про майбутнє, не е, передбачення якісь, а внутрішнє. Вкладайте, інвестуйте в свою свідомість. І друге, вивчайте свій ритм. Самі вивчайте свій ритм, будьте чутливими до свого тіла, до своєї свідомості, спостерігайте, і буде вам щастя. Я вас люблю. Чекаю на свої практики, приходьте на групові практики, приходьте на індивідуальні практики. І цей час зробіть найкращим часом, тому що це суперпотужний час. Всі лякають вас астрологи, а я вас хочу надихнути, тому що ніколи не було таких можливостей. Зараз немає лімітів, але тільки якщо ви подорослішаєте, тому що Сатурн не терпить нашої інфантильності, да, рівень свідомості. І все у нас буде круто.